Шановні, добрий день. Не пройшло і півроку, як я знов сіла на ровер в тій самій компанії Кіри. Так, тут блогери поприходили.
Кажуть, велосипедисти, велосипедисти.
Добрий день.
Ви оцю пані знаєте? Якщо не знаєте, то це є Міра.
Знаємо, та хто ж і не знає.
Знають Міру всі.
Звісно.
Всім вітанечко.
Всі знаємо все.
Так, а ми зайшли в ем те бе Сток. Дивіться, скільки тут роверів. Я вам трошки покажу, зроблю екскурсію, сама подивлюсь. Це у Львові, звідси якраз відбувається старт. Клас. Зараз я отримую свою медаль за п'ятдесятку. М? Коротше, велосипедний рай. Шикарно. Так, зараз буду шукати свою медаль. Дивіться, купа, купа медаль. Де моя? О, є. Дивіться, де я кинула свій ровер. Ай-яй-яй. Мені вже якось сказали, щоб я собі оцю підніжку зробила. Так не можна їздити. Та люди, та хай собі полежить, бачите, відпочине. Купа народу, класно. Це буде відео. Шановні, дивіться, підписниця до мене підійшла, е, привіталася, ми сфоткалися. Що ви боїтеся? Підходьте також.
Не соромтеся, так.
Та не соромтеся, катайтеся. Дівчина дуже класно тренується, як я давним-давно. Тому та, нам гарної покатеньки. Бажаю, що все гарно проїхало.
Так. Взаємно, взаємно.
Цьомки-бомки. Добрий день, студія! Не відходимо від каси. Мої нові, та, нарешті також знов підійшли зі страви. Пані Ріта писала, що соромилися минулого разу зустрітися, так що ми вже нарешті бачимося. <laughs> Гарно вам проїхати, до речі.
Дякую.
Взаємно.
Опа. Дивіться, який я отримала подарунок. Вау! Боже, як це приємно. Я зараз його надіну. Клас! Дуже дякую. Дуже дякую. Я не поняла, куди вони всі поїхали так різко? Я вже не встигаю. Ми від старту рушили тільки два кілометри, я вже все. <laughs> Жартую. У них на трасі потужностей більше. Кіра фігачить на тому фіксі, я в шоці. Я за нею не встигаю. Але тримаюся їх, тому що по Львові я махала їхати сама. На червоне поїхали. Я за ними, я підрізаю машину. Люди, <laughs> спиніться! Це рандонерська сотка на пиво. Все, ми з'їжджаємо. Ми з'їжджаємо вже з тої траси нарешті. Всі так погнали, як вар'яти.
Ну що, студія, добре, що в мене є трек. Навіть якщо я відстану, я знайду фініш. Сьогодні досить вітряно, але добре, що не є гаряче, не спекотно, не плюс сорок і не страшні зливи. Погода просто чудова для таких покатаньок. Ми їдемо класними, гарними маршрутами, села, ну, краса. Ми з Кірою казали так приблизно, ми ж не їдемо швидко. Ага, так, так, так. Серце вже в стратосфері. Помаленьку, там п'ять годин, каточка. Це ж рандонерська, випити пива. А по факту, фіг то правда. Кіра взяла гарний темп, але вона досить тренована. Вона багато бігає, недавно пробігла півмарафон. Та й взагалі тренування додають сили. Це я здихля. Катаюся тільки до магазину і назад. Все, пустилася берега людина. Ну і ми так вирішили. Кіра їде, як їй добре. А я їду десь поблизу. Тримаюся я пелетону, бо мене зараз знесе за кордон. Тут такий вітер. Я квіти не вимагаю. Я не вимагаю ресторанів. Я хочу, щоб мене підвезли на колесі. Класний ровер. У нас тепер потужностей більше на трасі. Я хлопців юзу як має бути. Господи, допоможи. Апхіл. Хлопці, яким я сіла на хвіст, трошки проїхали, зараз вони повернуться. Так, легені, вертайтеся в чат. Фух, це капзда. Я за ними гарно вчепилася, тому що їхати соло я манала в такий вітер. Хлопці, не їдьте. Ззаду нас доганяють. Я вам нічого не знімаю практично. Дуже складно їхати в пелотоні на колесі і знімати. Але пару кадрів буде. Ой, вертаємося, так, так. Господи, з останніх сил їдемо. Ще п'ятдесят кілометрів. Я вже все. Ой, так скиглю. Мені треба скиглити. Ну що, моя дорога додому. Але ми їдемо не до мене додому на каву, а в Хоросно. Блін, класно, що я вчепилася їх. Я Кіру трошки киданула, але Кіра так вальохає, що я навіть не встигала.
Я ж думаю, що я не буду так з ними валити, поки мені гарно йде. Я їду. Упс, поворот. Як красиво! І як це знімати і їхати неможливо! Почекайте мене! Господи Ісусе, які класні шкарпетки. <laughs> Такий класний колір. Хто що дивиться? Нормально шкарпетки. Ну що, ми проїхали Хоросно, а там Тернопілля. Моє рідне село. Я буду потім. Не чекайте мене. Тримаюся купки. Поки що я тримаюсь хлопців. Ми скоро будемо в Пустомитах. Ой, ямка. Я не знаю, скільки я протримаюсь, але я потім хочу повернутися за Кірою. Бо мені якось так, ну, це фігово трохи, що такі киданула. Ну, реально, просто йде гарно. Поки йде. Далі мої сили покажуть. Ну нічого, кажу, за Кірою я повернусь. Ми ще киднемо. Та й таке, дуже красиво, дуже гарно. Купа чоловіків. Дівчата, беріть ровери і катайтеся. Тут всі можна з кимось познайомити. З якимись здоровими, гарними хлопцями. Що ви? Не треба соромитись. Дуже як красиво. Клас. А ми де? Правильно, в Пустомитах. Мені відпала кришечка від чохла на камері. Ну нічого, зараз до неї не буду повертатись, бо я точно не наздожену хлопців. Ну я собі думаю, ну як то я їду і переїзд відкритий. Ну бути того не може. Все правильно. Це мої нові компаньйони. Тобто я за ним вже їду купу часу.
Я бачив ваші відео.
А,
Ви мої треси навіть лайкали.
а я просто та я собі знімаю на пам'ять, потім переглядаю, думаю, вау, класно було. Коротше, я домовилась з хлопцями їхати е, з ними, бо реально самій тяжко. І їм веселіше, мені веселіше, навіть мене впізнали. Прикольно. Мені це подобається. До мене на старті підходили, і навіть не хочу казати підписниці, а якось велоподружки. І, бо вони мені писали, що хотіли зі мною якось фотку зробити, але вони соромились. Кажу, ви що жартуєте? Хочете познайомитись, підходьте. Я просто ще соромлюсь знімати. Я знімаю, бачите, коли я їду на стартах і там, де багато людей. Я стараюсь не знімати. Ні, ніяково. Тим більше я це знімаю все для себе, як спогади. Я їм казала, ви мене побачите, обов'язково підійдіть, зазнимкуємося. Це дуже приємно, класно. Париж ти, Ейфелева вежа, на яку я заслужила.
Коротше, дівчата, я вам хлопців знайшла. Е, кому треба, може той інстаграм них попросити. <laughs> Під опис поставити під відео. Напишете, познайомитись. Прикольні такі люди. Веселі. Там перед нами такий велик. Такого крутого кольору, боже. Як мені подобаються яскраві велики. Дорога не для ніжних шосиків. О, божечки. Так, головне від хлопців не відстати. Дорога тут дуже вайбова, дуже класна. Трошки складно знімати, однією рукою їхати і знімати. А, поки можливо, а, камінь. І знову їдемо по трасі. Благо тут для великів є місце, бо це трохи стрьомно. Коротше, тут такий гравій. Це вже квіточки. Я трохи боюся на ньому знімати, бо можна запоротись зубами. Але ми тут просто танцюємо на тих камінючках. Який ж тут красивий, чи то парк, чи то лісок. Страч. Приїжджайте сюди, хто не знав. Тут дуже красиво. А ми далі крутимо педалі. Я не знаю, скільки нам ще кілометрів. Можливо, двадцять, я думаю, менше. А в мене ж не показує, треба налаштувати. Ну, коротше, коротше, ми їдемо. А я на, а я на морі. На морі біля Львова. Як то кажуть, почалося. Жах. Страхіття. Нам ще їхати кілометрів сімнадцять. А я вже не хочу їхати. І що робити? О, яке гарні шкарпетки, ви бачили? Як на свято вділася. Людоньки, скажіть, чого я їжджу на тому ровері? Мені треба мотоцикля купити. Я вже не маю сили за молодіжю їхати. Але зараз буде спуск, я їм покажу, де раки зимують. Я на спусках дуже моцно. Велокомп мені каже, до фініша чотирнадцять кілометрів. Я вже упоролася. Якби я їхала сама, я би пустому так звернула додому. Я вже не знаю, який це апхіл, але він якийсь вже мільйонний.
Я тільки що так моцно матюкнулася, тому що це uphill десять відсотків. Я хочу ось так. Ось так, та, та. Молодіж, бачите, молодіж. Я як зараз на апчику візьму, покажу. Ну, то фігня, що там ланц спав. Нічого, нічого, це я молодець. Терпи, терпи. Терпець тебе шліфує так по житті. Це я на вісім відсотків вже dead inside. На дев'ять. Молодці. І так життя, знаєте, колись йде вгору, колись вниз, колись треба дійсно міст перейти. Е, всякі виклики бувають, та як тут, е, на покатеньках. Але це треба достойно їх виходити з тих труднощів. Фух. У мене починається філософія, коли я вже на грані смерті. Фух. Ви подивіться, який в мене гармін. Та який гармін? Ваші гарміни, знаєте, близько не стояли з такими штучками. Я таке дуже люблю, насправді. Це так приємно, я це буду носити. Фух, а мені ще трошки. Великі гори. Я тільки ну звідтам, це не праворуч, це позаду мене. Їздять тут своїми тракторами. У нас тут гонка, а це небезпечно, небезпечно. Так, нам залишається кілометрів, можливо, п'ять, я не знаю точно. Я їду майже по сонці. Е, чекаємо наших компаньйонів, трошки відпали. Я не спішусь, абсолютно. Файно їду, можу ще повільніше. <laughs> Ні, дійсно нормально, але відчуваю, як я спекла ноги, просто печуть. Це просто капзда. Наша команда назбирується <laughs> до кубки. Шановні, ми в Брюховичах. <laughs> Наконець-то. Ще мені показує сімсот метрів. Ну, я не вірю дуже компові. Але ми вже на місці. Ми приїхали. Ну що, Кіра приїхала тільки що, буквально пару хвилин після нас. Це шалена бджілка.
Ну, не пару, ну що ти, ну напевно хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Пару хвилин, тобі кажу, десять, де, до десяти.
Серйозно?
Та, та ми тільки, я тільки шолом зняла. Шалена бджілка Кіра.
Нічого собі.
А ми доїхали. <laughs> Просто. Цяпне за той бревет.
Стибрала мій ровер. Що ще діє? Алярм. Мій ровер так швидко, що не їздив. Шановні, що я вам скажу? Ми так класно посиділи з хлопцями, познайомились. Вам вітанечко, підписуйтесь, будемо спілкуватися, може десь і пересічаємося на дорогах України. Я така задоволена, просто, просто шикарно було. Ну що ж, шановні, велосипеди наші ми повантажили і поїхали до Кіри. Тут я вам покажу трохи чудового Львова. Як ви зрозуміли, покатанька була чудова, попри сильний вітер. Обожнюю такі події за людей. Нові емоції, знайомства – це неймовірно. Тішу, що дівчата підходили, як ви бачите, я трохи зніяковіла та безмежно рада була бачити і познайомитись вживу. Я повінця наповнилась енергією, а це дуже цінно, коли коло людей в житті скоротилось до двох. А ввечері ми поїхали в сторону гір до річки, аби остаточно перезавантажити голову. Але так і не вийшло, бо півночі лунали вибухи і гудіння в небі. Виявилось, що добряче перепало Дрогобичу. Від цього місця до моєї колишньої квартири буквально півтори кілометри. Кожен день – це дар. Допомагаємо армії, бо завдяки нашим захисникам ми маємо змогу жити, любити, мріяти. Бережімо себе і один одного, бо наша сила в єдності. І не відкладайте життя на потім. Живіть сьогодні з вдячністю та гідністю. Щиро вам дякую за перегляд і всім цьомки-бамки.